Друзі, це не дежавю, просто зараз тривога, і я піднялася на який це третій поверх. Чекаю, щоб потрапити в Sinsay, мені треба почекати відбою, а поки що зайду в Голді. Давно не була, ну як давно, тиждень, півтора. Розпродаж триває, бачите, як круто, що для чого нам знижки? Для того, що в нас зима продовжується, і зараз можна взяти зимові речі за дуже хорошу ціну. Це я вже приміряла, щось, я не знаю, щось треба пошукати більш цікаве. Друзі, дивіться, вже ось ці светрики коштують 499. Я хочу приміряти, і тут є темно-сірий, є світло-сірий, є ось такий насичено червоний, Cherry Lady. Потім які ще є. І є ось такі білі із блакитним, і з надписом Live. Так, і ці теж, давайте дивитися, скільки. Зараз цей, да, цей теж 499 і цей теж 499. Дуже вигідно зараз придбати такий светр. Я хочу приміряти, чисто примірочка для вас. ML, якби був XS, скажу, SM немає, ML, XSS. Ну що, доведеться взяти ML, приміряти. Ось такий темно-сірий хочу. Ну, він не зовсім темно-сірий, цей просто йде світліший. Так, а цей теж ML. Да, ось цей беру. А ще я хочу приміряти сьогодні. Угу. Так, що я хотіла ще приміряти? Хто шукає собі ось такий приталений пуховик? Він не приталений, він просто йде з таким поясом на талії. Обов'язково. Це така модель зараз популярна, а-ля Прада. Ось, є в Голді. Коштує він, знижки на нього немає, дивіться, він коштує 1799 і такий же є бежевий. Футболки, гляньте, які класні рожеві. Уже на літо. 499 Girly Vibe. Кому треба, дивіться, в Голді є. Така футболочка класна буде з такими джинсиками. Джинси обрізаний низ. Широкі такі, широкі штанини. Голді це 32 розмір. Висока посадочка.
Мене все, що висока посадка, якось мене відштовхує, тому що мені дуже незручно. Я все ж таки намагаюся шукати щось середньої посадки. Або ж ось такі, дивіться, лонгсліви є класні теж. І він такий, цей такий рожевий а-ля Барбі, а цей більше йде щось до персикового, більш такий благородний, 599. Коштує такий лонгслів. Хотіла показати таку ж куртку, кому цікаво. Ось сукні, ну я думаю, це сукні більше для школи, для дівчат. Ось такий він, цей пуховик, така куртка. На багатьох зараз зустрічаю саме такий приталений пуховичок. Що він тут на кнопках? Напевно, що да, тут ідуть кнопки. Є така горловинка, стієчка. Ну, будь ласка. І я думаю, що це не так і дорого. Це 1799. Ну, ось, дивіться, такий цей светрик. Це розмір ML. На мене він, ну, я б сказала, завеликий все ж таки, да? Таке освітлення. Єдиний мінус – це супер-супер освітлення. Просто хочеться навіть вдягти окуляри. Ти не можеш навіть роздивитися добре, що тут відбувається. Засліплює очі наскільки. Все-таки більше мені підійшов SM, якого немає. XSS і ML. Якщо хочете оверсайзний, беріть ML. Буде ось такий, як зараз на мені. Якщо хочете брати розмір в розмір S, SM. SM немає зараз саме такого, можливо, є білі, не знаю, але то вже не важливо, просто якби, щоб я і ви мали на увазі, да, от як ці светрики, як вони сидять. Ну, в принципі, якщо так здалеку, ще й нічого, да? Якби не ось ці нюанси, які випирають там ремінь з-під цього, з-під штанів. Коротше, дивіться, не знаю, сильно. Колір класний, дуже приємний до тіла, дуже теплий. Ну, не знаю. Просто не мій розмір. А взагалі можу рекомендувати такий светрик.
І доки я чекаю відбою, зайшла в магазин косметики. Це більше косметика доглядова. Магазин Mr. Scrubber. Я думаю, ви вже всі чули про нього. Це український бренд, український виробник. Мені сподобався, наприклад, ось такий шимер для тіла, такий спрей для тіла. Маленькі такі блискіточки, ледь-ледь помітно, але мені здається, дуже класно, наприклад, якщо влітку там побризкати на себе, на плечі, на декольте, там руки, не знаю, ноги, такий сподобався мені. А ще бомбочки в них величезні за розміром.
200 грамові. І мені б дуже хотілося таку бомбочку придбати. Я думаю, що вже наступного разу обов'язково візьму бомбочку для ванни.
Я щойно спитала у продавця, коротше, 159 коштує така бомбочка, 200 грам тут, Made in Ukraine, Mr. Scrubber. Перетворює купання на свято. Дивіться, яка класна. Глемур. Рожева для дівчат, які люблять все рожеве. Ось ця качечка знаменита. Коротше, хочу взяти ось такий гель для душу. Мені дуже сподобався цей аромат. Спробую. Мені цікаво, наскільки він буде класно пінитися. Це ще такий важливий момент. Ось такий ще є гель для душу. Це що це? Крем-гель для рук. Коротше, тут дуже великий вибір всього. Скраби подарункові, такі набори, гляньте. Дуже зручно. Купляєш такий набірчик, запаковуєш красиво і вже приємно. Тут все для догляду за тілом. Гель для душу, наприклад, скраб для тіла і якась штучка, якесь молочко, можливо, зволожуюче.
Всім привіт! Збираюся відзняти сьогодні SINSAY шопінг-влог, так як тиждень я взагалі не з'являлася практично на каналі, ну тому що були різні підстави для цього і серйозні, коротше, скажімо так, серйозні. Все, що стосується здоров'я близьких людей, нас вибиває з колії. Ось, але треба продовжувати рухатися далі, хоча б потрясти кістками, як то кажуть. Боже, я без косметики, ну це не важливо. Дивіться, в мене в руках, в останньому відео я показувала вам товари, що я купила в Аврорі, і ось в мене є ось такі желейні, до речі, джельний блаш. Коротше, це такі желейні румяна, да? Я вже забула, як що називається. І зараз я спробую їх нанести і подивимося, що це буде. І так, я наношу румяна куди? Сюди, да? Желейні. Відчуваю таку прохолоду відразу. Ой, вони такі класні, класні, дивіться. Дуже прохолодні. Не треба ніякої щіточки. Ось так викручуються. Ну, я не в захваті, тому що, знаєте, не всім підійде такий відтінок, а відтінок там був, здається, один. Да. Ось. Але, в принципі, я думаю, що можна використовувати навіть на губи таку штуку. А ну. Можна навіть на губи. Ось, знаєте, так, підсвіжити вуста.
Ну, коротше, непоганий. За таку ціну вони коштують щось дуже-дуже дешево. Чи 100 з чимось гривень, здається, отак щось. Ось вони, дивіться, якщо так зблизька. Вони моментально фарбують, моментально з'являється, ви бачите, да, такий пігмент. І ось вони на губах. І на губах мені навіть подобається більше, аніж на обличчі. Прикольно. Коротше, можу рекомендувати, можете спробувати. Желейні рум'яна навіть приємніше наносити, аніж сухі. Ще вам покажу, це теж з Аврори, дивіться, такий глітер філ для губів, такий блиск з блискітком. Я його щойно нанесла на губи. Коротше, мені не подобається сама текстура, тому що воно таке, знаєте, масне і якесь слизьке і липке. Дуже приємний аромат, тут відчувається виноград. Так, як перевернути камеру. Варіант, знаєте, от всередині, бачите, такі маленькі шматочки блискіток. Варіант такий, що ви наносите, типу його, знаєте, от, і щоб в темряві навіть воно виблискало. Я думаю, це такий вечірній варіант. Якщо так намазюкати, ну, я знаю, люблять люди, да, там контур і плюс прям блиск, щоб такі були об'ємні-об'ємні губи. Ну, коротше, хто хоче супер об'ємні губи, вечірній варіант. Ну, таке більше на вечірку, якщо це глітер все-таки, да? Можете спробувати. Він теж дуже недорогий, ну, такий, як кажуть, бюджетний варіант. Єдине, що мені подобається цей смак, смак винограду. Оце мені зайшло більше, ця штучка, ці румяна.
Нарешті відбій, не знаю, чи надовго. Подивимося з вами зараз щось, якісь новинки в магазині SINSAY. Сьогодні субота. Приміряла 1299. Хочу щось приміряти з того, що я ще і не приміряла. Тут нова колекція. Дивіться, які кардигани рожеві. Щось вони дуже запізно до нас прийшли. Барбі, фільм Барбі, здається, йшов в кінотеатрах ще рік тому назад, поза минуле літо, і тільки зараз у нас з'явилися і рожеві, я дивлюся, сорочки, масово прям рожеві кардигани, рожеві пальто, рожеві ось такі водолазки. З чим це зв'язано? 389, якось все з запізненням. І ось такі, дивіться, є рожеві поло. Зараз дуже тренд. Саме поло. Чи то футболки, чи ось такий лонг.
Скільки він коштує? Ну, наприклад, 599. А, це сукня. Це така сукня. Сукня Girly Girl Vibe, я б сказала. От такі жакетики теж, дивіться. Типу твідовий жакет. 799 гривень. Такі гудзики сріблясті. Що приміряти, навіть не знаю. Флеєр. Такі штани. Що це за відтінок? Щось коричнево-бордовий. Можна зібрати навіть ось так. Ось є така блуза. Трикотажна. 339 гривень. І ось ці штани, дивіться. Можна зібрати такий лучок. 459. Тут те, що і було. Таких я, до речі, не бачила. Із новинок червоні кеди і червоні балетки. Така новинка. 39-й, 459 гривень. Дуже щось дешеві, але симпатичні. На такій бежевій підошві, гляньте. Дуже, до речі, непогано. І червоні сумочки, новиночка. Ось до такої сумочки підійдуть такі балетки. І, наприклад, балетки, джинси або джинсова спідниця. І ось така блуза вдягаєте. І тут червоним вишиті такі літери. Релакс, чи що це таке написано, не бачу. 459 гривень. Тоненький такий трикотаж. Брюки теж новинка. Ідуть вже з таким поясом. Коштують 659 гривень. Не можу нічого сказати за якість. В принципі, з вигляду вони непогані. Ну, тобто, навіть не скажеш, що це сінсей, якщо там поприбирати ось такі зайві нюанси, такі як висмикані ниточки, то, в принципі, такі ще штани і нічого. Якщо їх погладити нормально. Ще ось такі є з лампасами, але тканина вже набагато гірша, ніж в тих. Такі тонкіші якісь, ну, не дуже мені подобаються. Ось вони представлені тут, дивіться, такі бежеві із такою синьою стрічкою, смугою, точніше, да? Синьою, блін, та що ж це таке? Синьою смугою, 599 гривень. Такі бежеві. Ну, і класно, до речі, до червоного теж. Мені подобається бежевий, червоний.
Теж так підходять один до одного кольори. Кардиган в'язаний, теж червоний. З'явився 659 із такими золотими гудзичками. Із новинок в Sinsay також такі джинсовки. Але ось такий принт леопардовий 799, ідуть вкорочені, такі кроп. Симпатичні. Я хочу приміряти ось цей жакет, а також приміряти ще ось такий 38 М-ка. Мені здається, що він на мене буде малий чомусь. Ну, ні. А може ні, да? Ризикну. Може, краще вже Ельку брати. Якісь вони маломірні із вигляду. Зараз візьму. Так, я так і знала, що зараз щось впаде. Ну, все, в принципі, можна йти в примірочну. Тут у нас чоловічий відділ. До речі, дуже багато хороших речей в чоловічому. Хтось із вас мене просив щось познімати в чоловічому відділі, але, друзі, це треба дуже багато часу на це все. Не знаю, все залежить від коментарів. Чим більше коментарів про огляд в чоловічому відділі, тим реальніше це відзняти. Друзі, ось такий цей піджак. Розмір L, приємний на дотик, приємна тканина. Така, щось нагадує, типу пальтову. Ну, це з джинсами, наприклад, да? А якщо ви, наприклад, захочете вдягти сюди щось більш елегантне, елегантно-ділове, ну, наприклад, сюди якісь бежеві брюки, ті ж самі, що там висять, представлені в них. Розмір L. Можна М-ку, в принципі, було б взяти, тому що тут ось дещо заширока, да, вона здається на мене. Чи то так треба. Ну, такий варіант. Піджачка на весну. В принципі, симпатичний. Є навіть кишені ось такі, як в куртці. Ну, все-таки в М-ці було б краще, тому що тут воно зашироке на мене. Цей виріб. Ну, така новинка в Sinsay. На ці жакети зараз іде знижка. Ось цей чорний в паєтках ще з'явився перед новорічними святами. Коштує 459 гривень. Гарніше, коли він застебнутий. Тут ідуть 4 кнопки ось такі. Це розмір М, і думаю, що меншого чи більшого, звісно ж, не треба. Дивіться, ось так він на мені сидить. Знаєте що? Цей піджак підійде як до вечірнього аутфіту, Якась вечірка, там захід, не знаю, івент, ресторан. Так і до денного, якщо це, наприклад, джинси, як в моєму випадку зараз. Якщо це якісь ваші улюблені джинси, вдягаєте, ну не уггі, а щось там, щось інше, що там може бути, гостроносі якісь чорні шкіряні чоботи, ботильйони. Вдягаєте ось цей жакет, джинси і все. Ви можете навіть вдень так вдягтися. Дуже класний. Кава із подружкою, <laughs> не знаю, там, що там може ще, зустріч із друзями, з однокласниками. Да? Дивіться, класний. Угу. Мені подобається. Тут є підклад такий. Якщо розстебнути, ну ось так. Ну, можна і розстебнути вигляд, але він уже такий, він втрачає дещо свою форму. Тканина не дуже цупка, вона м'якенька. Але в цілому симпатичний, він такий нарядний. Зі знижкою. Отже, я в Sinsay приміряла два ось таких жакети. Перший жакет в розмірі L 799 гривень, леопардовий принт, модель а-ля Шанель із такими золотими гудзиками, кишені, стильний. І цей також мені сподобався, чорний в паєтках. Зараз іде зі знижкою навіть за 459 гривень. Ви можете його придбати. 38 розмір прекрасно на мене сів. Цей дещо заширокий. Все-таки на мої параметри, на мій зріст краще був би 38 розмір М-ка. Власне, як і ось цей. Будьте придивляйтеся, коли будете купляти, обережно, щоб, ну, якби там шви були в порядку, так само, щоб не було цих затяжок. Можу рекомендувати як цей, так і цей. Це може бути як діловий, точніше, як вечірній вихід, так і денний. Так само цей. Тут може бути і діловий стиль, і вечірній, і тим більше денний стиль casual.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на мій канал. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. А я кажу всім пока і всім удачних, точніше вдалих покупочок, миру нам всім. Пока-пока.
Мені дуже подобається ця куртка, джинсовка, якщо можна так сказати. Дивіться, XL, я думаю, мені підійшов. Вони йдуть такі розмір в розмір. Гляньте, як класно цей принт поєднується із рожевим. Можна, не знаю, щось придумати, якісь чи рожеві джинси або рожеву сюди майку під низ. Ну, класно, дивіться. Я б сама б таке носила. Нова колекція. Приміряю вже в наступному відео.